Друзі, вітаємо на нашому каналі. Вибухи у Пітері. Про це повідомляють російські пабліки та державні пропагандистські видання. Офіційних коментарів про причини та наслідки того, що сталося з боку російської влади, на даний момент немає. Жителі Петербурга постять у соцмережах кадри великої пожежі в районі Муріна. Причини НП поки невідомі, офіційних коментарів немає, повідомили пропагандистське РТ російською. У телеграмі при цьому з'являється все більше відео, на якому видно величезну вогневу кулю в районі вибуху. Жителі населеного пункту Муріно, біля якого пролунав вибух, повідомляють про те, що пожежа сталася на газогоні.
Что-то очень здорово бахнуло. Грохот был такой, что дрожат окна. И сейчас дрожат.
Стовп вогню і диму в районі Всеволодська під Пітером виглядає максимально лякаюче. Очевидці шлють відео і повідомляють, що все це схоже на наслідки вибуху. Очевидці заявляють у служби порятунку про вибух газогону в районі селища Бергардівка. За повідомленнями мешканців Муріна, стіни будинків, вікна і жалюзі затремтіли, пишуть російські пабліки. За словами очевидців, після вибуху з'явився вогняний стовп висотою у 22-поверховий будинок. Нагадаємо, напередодні у Росії заявили про бавовну в нафтогавані в Новоросійську. Окупанти стверджують, що причиною стала атака дрона. Також повідомлялося, що у повітряних силах підтвердили бавовну на аеродромі в Джанкої кілька днів тому. Однак чи причетна до цього Україна, досі невідомо. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!